Львів'яни масово вирушають до столиці, щоб посилити позиції мітингувальників. Разом з ними відправляють і провіант.
Нам багато є людей-добровольців, які приносять людям, бачите, тут теплі речі, шкарпети людям приносять, шарфи людям приносять, каски для людей на Майдан приносять. Приносять такі, от, бачите, мати, щоб люди мали на чому спати, щоб вони не мерзли.
Все, що ми принесли, їде на Київ, на Майдан. Це є теплі куртки, каски. Зараз будуть листівки, як правильно поводити себе з працівниками міліції, себе забезпечити від небезпеки і так далі. Всі речі йдуть на Майдан. Завтра сам виїжджаю з людьми на Майдан.
Справжній ажіотаж серед охочих поїхати до Києва розпочався у штабі, де формують списки. Активісти зізнаються, у революції перерви немає, тому працюють цілодобово.
Останні 2 дня ми відправляли приблизно 200 чоловік. Сьогодні в нас вже є зареєстрованих більше 700 чоловік. Тому можна прослідкувати, що кількість бажаючих поїхати в Київ набагато збільшилась.
У організаторів поїздок до столиці не вистачає вже автобусів, тому допомогти зголошуються небайдужі водії із власним транспортом, беручи з собою інших мітингувальників.
Справа в тому, що не вмістилися люди в автобус, зараз обіцяють інше, але нема часу чекати, коли такі події.
Ну, я вже трошечки віковий, мене ноги болять. От я вирішив, що я можу лепту внести свою, що я маю буса свого приватного. Це я сьогодні їду на ніч, завтра о 12 годині, там в першій чи в другій заберу звідти дітей чи людей, які вже там постояли, не мають можливості більше бути. Вернуся сюди, пересплюся і знову поїду, так само повезу людей знову.
Охочих виїхати на столичний Євромайдан просять звертатися в обласний штаб національного спротиву, що на вулиці Винниченка, 16. Роман Поронюк, Вадим Дмитрів, Львів ТБ.